Мої хороші, доброго вечора. А іменини не закінчуються. І сьогодні одні іменини я лишила на вечір. І хочу вам сказати, сьогодні двадцять друге серпня, мої хороші. І сьогодні народився внук моєї подруги Люсі. Хто за мною слідкує, ви всі її знаєте. А внукові сьогодні двадцять два. Внука звуть Сашко Олександр. Я спеціально залишила на вечір, тому що це унікальний хлопчик. Цього хлопчика я знаю особисто. Я особисто в нього була на хрестинах. Я особисто вінчала з чоловіком його батьків. <laughs> Ми святкували, ми ходили разом, відпочивали, ми ростили з Люсією разом дітей. І також наших онуків, її, моїх, ми їх любили і підтримували. І зараз точно так само. Я пам'ятаю ті часи, коли він народився. Я пам'ятаю, як ми прийшли на хрестини і привезли йому великого-великого медведя, величезнішого. Я дуже добре це пам'ятаю. І хочу вам сказати, і Люсі, що я хочу побажати Люсі і Сашкові, щоб вони завжди були разом, тому що Люсі дуже повезло, що цей чарівний внук біля неї зараз у такі скрутні моменти. Йому я хочу побажати тільки щасливої долі. Мені здається, що це найважливіше, тому що він дуже добрий хлопчик, він дуже розумний а, і дуже і дуже добрий. Я хочу побажати йому щасливої долі. Мені здається, що це важливо. Здоров'я точно так само кожен побажає. Я знаю, <laughs> що мої підписники мене підтримують і підтримують мою Люсічку. Тому що одна надія у нас з вами на онуків. Люся, ти тримайся, а я вітаю твого хлопчика. Дякую тобі за те, Люся, що ти мені нагадала, що в твого внучка день народження. Пройшло двадцять два роки. Як же це було давно. Мені аж не віриться. Наші внуки – наша надія, мирного неба, всього найкращого. Я хочу, Люсічка, щоб ти ним гордилася, щоб гордилися його батьки ним.
Щоб гордилися близькі і друзі, що ви завжди пам'ятали, що ви і ми, і я знаємо цього суперового хлопчика. Усіх благ, много еліта і мирного нам неба.